Ангеліна вийшла з кабінету лікаря, відчуваючи, як у грудях стискається біль. Вона зробила кілька кроків по вузькому коридору і повільно присіла поруч з чоловіком. Роман, який до цього нервово стискав руки, одразу ж повернувся до неї і уважно подивився в очі. «Ну що?» Його голос лунав трохи напружено, хоча він намагався здаватися спокійним. Ангеліна зітхнула, відвела погляд убік, ніби намагалася знайти в стінах лікарні відповіді, яких в неї не було. Начебто ти не знаєш. Імовірність є, але вона з кожним роком все менша і менша. Її голос затремтів, а в очах з'явилися сльози. Вона поспіхом витерла їх рукою, тихо додала: «Любий, що ж нам робити?» Чоловік провів рукою по її плечу, ніби намагаючись заспокоїти, проте слів не знаходив. Йому боліло бачити дружину в такому стані. «Кохана, ми обов'язково що-небудь придумаємо», – сказав він після паузи, намагаючись, щоб його голос звучав переконливо. Та її це не заспокоїло. Вона різко підвелася, подивилася на нього з болем і розпачем у погляді. «Що ми придумаємо? А найголовніше, коли? Мені тридцять сім. Тридцять сім років, розумієш? Час іде, і він не чекає. Ангеліно, заспокойся, будь ласка». Але вона не чула. Вона бачила, як на неї дивляться люди в коридорі, але їй було байдуже. «Ти скажи мені, коли ми нарешті щось вирішимо? Я ж пропонувала тобі розлучитися, пам'ятаєш? Можливо, зараз у тебе була б дитина, а може і в мене. А тепер, тепер що? Навіть якщо диво й станеться, чи зможу я виносити?» Її голос затремтів ще більше, і вона втомлено прикрила обличчя долонями. Роман обережно взяв її під руку і вивів на вулицю. Свіже повітря трохи остудило її гарячкові думки, але біль не зник. «Я не розумію, Ангеліно, ти звинувачуєш мене?» Його голос став тихішим, але від того не менш різким. «Ні, себе», – прошепотіла вона, а потім гірко усміхнулася. Просто не треба було виходити заміж за поліцейського з зарплатою як сльози. Ми б давно зробили штучне запліднення. Жінка знала, що її слова ранять, усвідомлювала, що це несправедливо, але не могла стриматися. Вона завжди пишалася чоловіком, його чесністю, його прагненням допомагати людям. Вона любила його в формі, любила його силу і мужність, але зараз, зараз це не мало значення. Вони підійшли до машини. Ангеліна зупинилася, обійняла себе руками, ніби намагаючись захиститися від власного болю.
Роман мовчки розблокував двері, вона сіла всередину, схилившись головою до вікна. Через кілька хвилин він сів поруч, але не заводив двигун. Дивився на дружину, її гарні чорні очі блищали від сліз, руки з довгими тонкими пальцями трохи тремтіли. Вона завжди була тендітною, ніби крихка порцелянова статуетка. Навіть вік не змінив її витончених рис, а тільки додав їм якоїсь глибини. Роман схилився, легенько торкнувся губами куточка її вуст. Там, де розташувалися три крихітні родимки, його улюблене місце. Любий, пробач мене, ти ж розумієш, що я так не думаю. Розумію, звичайно, все добре. Напевно, нам варто розглянути останній можливий варіант. Вона злякано подивилася на нього. А якщо він буде невдалим, ти мене кинеш? Роман здивовано повернувся до неї, посміхнувся. Поїхали додому, кохання моє. Ввечері, коли Ангеліна закінчила готувати вечерю, запах домашньої їжі заповнив кухню. Роман мовчки сів за стіл, розслаблено провівши по ньому рукою. Видно було, що його щось турбує. Ангеліно, дістань з холодильника. Він замовк, ніби обдумуючи слова. Мені треба з тобою поговорити. Жінка відчула, як серце стиснулося. Ця його невпевненість насторожувала. Що він хоче сказати? Вона поставила перед ним пляшку, налила чарку, а сама сіла напроти, намагаючись утримати спокійний вираз обличчя. Роман випив, трохи помовчав, зітхнувши, і нарешті заговорив. Ангеліно, ти ж розумієш, що шансів у нас майже немає. Вона інстинктивно стиснула пальці в кулак, ніби намагаючись стримати себе. Роман, але ж є можливість раптом. Давай будемо чесні, якщо за чотирнадцять років нічого не вийшло, то тепер вже навряд чи. Він дивився на дружину зі смутком і розумінням. Ангеліна відчула, як до очей підступили сльози. Останнім часом вона й так плакала занадто часто, і від цієї розмови сльози знову підступили комом до горла. Так, я розумію. Він на мить замовк, а потім обережно запитав. Ти ніколи не думала про інший варіант? Взяти дитину з притулку? Від несподіванки Ангеліна підняла на нього очі. Роман ніколи не говорив про це вголос, вона навіть не сподівалася почути такі слова від нього. Ти маєш на увазі всиновлення? Її голос тремтів. Не просто взяти, як цуценя з вулиці, він скривився, а спробувати знайти ту саму дитину, яка стане нашою. Кажуть, іноді буває, що, глянувши на дитину, одразу відчуваєш зв'язок. Ангеліна не витримала і посміхнулася. Її Роман, такий обережний в словах, вже навіть міркує про це. Він здивовано дивився на неї, а вона відповіла.
Коханий, я думала про це останні три роки, але боялася сказати тобі. Думала, що ти будеш проти, що ти не зможеш прийняти таку дитину. Це, виходить, ми з тобою тепер таємниці одне від одного маємо. Він усміхнувся у відповідь, і Ангеліна відчула, як її серце сповнюється теплом. Коли поїдемо? Її голос тремтів від хвилювання. Хоч завтра. Я зараз у відпустці, час є. Але одразу скажу, це нелегкий процес. Він знову став серйозним. Ми впораємося, твердо відповіла Ангеліна. Її думки вже далеко попереду. Вона уявляла, як вони заходять в дитячий будинок і знайомляться з малечею. Подумала, що ліжечко поки купувати не можна, бо вони не знають віку дитини, та й все інше теж. Але що більше вона думала, то більше розуміла, їй абсолютно все одно, кого вони візьмуть, дівчинку чи хлопчика, обох. Якби вони могли подарувати сім'ю одразу двом дітям, це було б ідеально. Вона подивилася на чоловіка і побачила в його очах той самий вогник надії, якого так давно не було. Їхнє життя ось-ось зміниться, і цього разу назавжди. Роман прокинувся раніше за дружину. Він вийшов на кухню, зробив собі міцну каву і задумливо вдивлявся у вікно. Думки плуталися, але він знав, що сьогодні буде важливий день. Він взяв телефон і комусь подзвонив. Потім, отримавши зворотній дзвінок, повернувся до спальні й тихо сказав Ангеліні: «Збирайся, нас чекають о третій годині». Ангеліна підскочила, ніби чекала на ці слова. Її серце прискорено забилося. Вона одразу пішла до шафи, перебираючи сукні, намагаючись вибрати найкращу. Час летів непомітно, і коли вона втретє переодягнулася, до неї зайшов Роман. Він схилив голову набік і скептично подивився на дружину. «Ти ніби на прийом до королеви збираєшся». Ангеліна, навіть не обертаючись, продовжувала переглядати одяг. «Ромчику, ти ніби не розумієш, одягти щось помітне не можна. Там же діти, їм може не сподобатися агресивний колір. Одягти щось простеньке теж не годиться. Нас приймуть за людей із зовсім скромними можливостями. А те, яке ми перше враження справимо, має дуже велике значення». Роман зітхнув і похитав головою. Оце так. Мені б таке ніколи навіть на думку не спало. Він з сумнівом подивився на свої улюблені, хоч і старі джинси, і пішов до шафи шукати більш пристойний одяг. Зрештою, вони обидва були готові і сіли в машину. Коли вони під'їхали до дитячого будинку, серце Ангеліни шалено калатало. Вони вийшли з авто і рушили до входу. Назустріч їм вийшла директорка, жінка середніх років із доброзичливим виразом обличчя. Вона провела їх у велику кімнату, де гралися діти. Щойно двері відчинилися, Роман і Ангеліна зупинилися на порозі, переглянувшись.
В кімнаті лунав дитячий гамір, сміх, вигуки, дзвінке щебетання. Дітей було так багато, що очі розбігалися. Вони гралися, бігали, малювали. У кожного було своє заняття. Це наша найменша група. Дітки від трьох до шести років, пояснила директорка. Ангеліна намагалася вдивитися в кожне маленьке личко, а Роман відчув, що всередині нього росте хвилювання. Він не знав, як це працює, як зрозуміти, хто саме стане їхньою дитиною. Він думав, що це буде складно, що їм доведеться довго сумніватися, аналізувати, вагатися. Але доля вирішила все сама. Ангеліна раптом завмерла. Вона не могла повірити власним очам. Перед нею стояла маленька дівчинка, яка зосереджено гризла палець і уважно дивилася на них. Її великі темні очі випромінювали цікавість, а у куточку вуст виднілися три маленькі родимки, такі ж, як у Ангеліни. Її ноги підкосилися, і вона майже впала, якби Роман вчасно не підхопив її. «Ангеліно!» Його голос долинав здалеку, ніби крізь туман. Він посадив її на стілець і стурбовано вдивлявся в її обличчя. Але жінка нічого не чула, вона не могла відірвати погляду від дівчинки. Маленька зробила кілька нерішучих кроків вперед, а потім, набравшись сміливості, зупинилася перед ними і сказала «Привіт». Ангеліна розгублено посміхнулася крізь сльози. «Доброго дня», – ледь чутно відповіла вона. Дівчинка нахилила голову на бік, уважно вдивляючись в них. «Ви прийшли вибрати собі дитину?» – прямо запитала вона. У Ангеліни в грудях защеміло. Вона не знала, що відповісти. Її охопило таке сильне відчуття, що ця дитина її, що нічого більше не мало значення. Дівчинка зітхнула і, не відводячи погляду, тихо сказала: «А ви не могли б вибрати мене? А то мені тут зовсім не подобається». Сльози котилися по щоках Ангеліни. Вона простягнула руку і легенько торкнулася щоки дитини. «Добре, домовилися», – прошепотіла вона, не відводячи очей від цих рідних рис обличчя. Роман мовчки поклав руку їй на плече. Він теж відчув це, відчув, що вони зробили правильний вибір. Хоча, можливо, це не вони вибирали її, а вона вибрала їх. Хвилин за п'ятнадцять, коли вона все-таки змогла взяти себе в руки, вони сиділи в кабінеті директора. «Як? Ви ж розумієте, що таке неможливо?» «Я розумію, але, можливо, брати, сестри». Ангеліна відчайдушно захитала головою. «В мене нікого не було. До дванадцяти років я жила з мамою. Вона сильно пила, померла рано. Потім мене до себе забрала її сестра, але й у неї не було дітей. Я не розумію, я нічого не розумію». Директор схвильовано дивилася на неї. Якби не ці родимки, то можна було б подумати про те, що це просто схожість, але... Скажіть, а хто її батьки?
Вибачте, але таку інформацію я не можу вам сказати. Тут втрутився Роман. А якщо за офіційним запитом із поліції? Тоді так, звісно. Директорка промовчала, потім запитала. Я так розумію, що з приводу дитини ви не вирішили? Ангеліна схопилася. Вирішили, вирішили. Потім вона осіклася, повернулася до чоловіка. Так, Романе? Той усміхнувся. Ну, звісно, тут навіть не може бути іншої думки. Ось і добре. Дівчинка складна, вже півроку тут, а ніяк не звикне. Їй додому потрібно, до люблячих людей. То вона у вас не з народження? Розумієте, з народження вони взагалі в іншому місці. Але ні. Ще півроку тому вона жила з мамою і, мабуть, була щаслива. Роман подивився на директорку довгим поглядом. З її матір'ю щось сталося? Ви хоч це можете сказати? Гаразд, її мати померла. Щось зі здоров'ям було, якщо не помиляюся, серце. А як звати дівчинку? Віолетта. Допоможіть нам зібрати швидше всі папери, будь ласка. Ангеліна і Роман дійшли до машини мовчки, а там вона повернулася до нього і зі сльозами на очах майже прокричала. Романе, ну що це? Як це взагалі може бути? Він обійняв її, притиснув до себе міцно-міцно, лише б не істерика, тільки б не це. Але Ангеліна взяла себе в руки. Вона подивилася чоловікові в очі і сказала: «Коханий, ти повинен, ти просто зобов'язаний хоч щось дізнатися». Постараюся, обіцяю тобі. Через два дні Ангеліна, оббігавши половину інстанцій, прийшла в дитячий будинок. Скажіть, будь ласка, я можу погратися з Віолетою, взяти її прогулятися? Так, можете, тільки на перших порах не більше двох годин. Добре, звісно. Віолета зраділа їй як рідна. Вона так дивилася на Ангеліну, так заглядала їй в очі, наче чекала чогось, якихось слів. Ангеліна не розуміла, що вона має сказати дитині. Нарешті Віолета запитала сама: «А ти скоро мене забереш?» «Скоро, дуже скоро. А ти мене чекай, не бешкетуй». «Гаразд, не буду». Пройшло два тижні. Роман прийшов з роботи додому раніше, ніж зазвичай. Він мовчки поклав перед Ангеліною якісь папери. «Що це? Читай. Тут усі відповіді на наші запитання». Ангеліна відчула, як у неї затремтіли руки. Вона відкрила перший аркуш. Що більше читала, то більше жахалася. Її мати, коли народила її, вже тоді любила випити та мала декількох партнерів. Саме тому вона й не знала, кому пред'явити Ангеліну, і виховувала її сама.
Виявляється, коли Ангеліні було всього два рочки, мама народила ще одну дитину – дівчинку. Лікарі сказали, що в доньки вада серця. Не найстрашніша, але лікування знадобиться дуже тривале. І мама, щоб зовсім не зв'язувати собі руки, просто написала відмову одразу в пологовому будинку. Ангеліна підняла на чоловіка заплакані очі. Як же так можна? Буває і так, люди різні. Жінка знову почала читати. Дівчинку через те, що в неї були проблеми зі здоров'ям, ніхто так і не взяв в сім'ю. Вона випустилася з дитячого будинку, коли прийшов час, і зникла. З'явилася через кілька років, коли стала на облік у поліклініку. Термін був великий, а хвороба зовсім запущена. Всупереч очікуванням лікарів, пологи Галина, саме так звали сестру Ангеліни, пережила, а ось через чотири роки після сварки із сусідом по гуртожитку не витримала. На останній сторінці була фотографія Галини. Поганої якості, маленька, але й так було видно, що вони з Ангеліною дуже схожі. Любий, це моя рідна племінниця. Чому ж тітка не сказала нічого? А ти впевнена, що вона щось знала? Не забувай, скільки разів ви переїжджали. Ти ж сама розповідала. Все це дуже сумно, але тепер ти можеш набагато швидше все оформити. Вже на тест Д Н К ми з тобою грошей знайдемо. Минув місяць. Ангеліна озирнулася. Кімната вийшла просто чудова. Рожеві ведмедики, красиві ляльки, яскраві книжки, нове, дуже красиве ліжечко. Це дівчата в неї на роботі в подарунок зробили. Кохана, ти готова? Так, біжу. Вони сіли в машину і з подивом помітили, що принаймні три машини з їхніми друзями. Таким кортежем всі вирушили до дитячого будинку. Ще півгодини всіляких папірців, і директорка з щасливою посмішкою віддала Ангеліні пакети з документами. Знаєте, я хоч і давно тут працюю, але кожна дитина, яка потрапляє в сім'ю, це велика радість. Найголовніше в нашому житті – любов, а ви точно зможете дати її Віолетті. Вони вийшли в довгий коридор, в кінці показалася вихователька, яка вела за руку Віолетту. Дівчинка, побачивши Ангеліну, вирвалася і кинулася бігом. «Мамо!» Ангеліна думала, що зараз знепритомніє. Вона зробила кілька кроків назустріч і підхопила дівчинку на руки. «Мамо!» Плакали всі. І ті, хто проводжав Віолетту, і ті, хто зустрічав. А Віолетта, притулившись, шепотіла. «Я знала, що ти прийдеш сьогодні за мною. Мені часто сниться мама, а сьогодні вона сказала, що їй вже пора, що тепер ти станеш моєю мамою. І ще мама сказала, що ти хороша і щоб я тебе слухалася». Ангеліна не знайшлася, що відповісти. Вона просто міцніше обійняла дівчинку.
Минув лише рік. Віолетту було не впізнати. Охайно заплетені коси, гарненька сукня. «Мамо, куди ми їдемо?» «Ми їдемо покласти квіточки твоїй першій мамі». Тільки вчора Роман дізнався, де ж поховали Галину, і сьогодні вони їхали туди. Роман за кермом, а Ангеліна з Віолеттою сиділи на задньому сидінні. Ангеліна міцно притискала до себе доньку і думала. Думала, як Віолетта сприйме новину про те, що в неї скоро народиться братик чи сестричка. Цю новину не знав ніхто. Вона сама тільки вранці отримала підтвердження, а тепер розгубилася. Жінка була на межі між шаленою радістю та страхом і дуже переживала, як відреагує її чоловік та донька. Коли вони вийшли з кладовища, Віолетта побігла за метеликом, а Ангеліна подивилася на чоловіка. «Коханий, мені потрібно сказати тобі дещо важливе». Він усміхнувся. «Ну нарешті, а я вже подумав, що до самих пологів будеш приховувати». «Ти знаєш?» Ангеліна була настільки здивована. «Люба, наступного разу хоча б коробочку від тесту ховай». Ну а далі, як кажуть в поліції, справа техніки. Вона притулилася до нього. Роман її обійняв. Так і стояли, дивлячись на Віолетту, яка все бігала за метеликом, та ніяк не могла його спіймати. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.